Привіт всім! Мій квітничок біля бесідки, як ми кажемо. Ось лілія, яка шикарна, до більше як п'ятнадцять квітів буде на одній гільці. Товстющі такі стовбур. Ну, це сама простяцька. Ось ще одна. Ось тільки зацвіла. Це ось новенький у мене кущик. Астра. Це хоста. І ось тут ще жовта лілія тільки починає квітнути. І мілковидна троянда рожевого кольору. Вже відцвітається. Ось яка вона мініатюрна. Дуже подобається мені. На її щось напало. Треба кропити. Може, хтось знає, що це таке. Ось такі білі цятки на листках. Барбаріс, ще одна хоста. Це клематіс. Астра осіння. Нарешті я виростила сама собі лаванду. Ось вона фіолетового кольору. Це гвоздичка тут. Це бересклет. О, це у мене туї різні. Це туя Теді називається. Ось такий невеличкий квітничок. Влітку у мене так він квітне. Навесні зрозуміло, що первоцвіти різні заквітають, потім відквітаються. Ну, зараз літом ось так виглядає ця клумбочка. Так, є у мене ще одна клумба. Тут хости різні. Тут лілії треба ці пересадити, бо вони не підходять. Ось снить така бордюрчиком іде. Тут були піони, відцвілися, біла і рожева. Це нову гортензію посадила. Вітер такий сильний у нас сьогодні. Це ось дерен. Я його сюди посадила під черешню. Ну, ми його підстригли дуже гарно, тому що був височенький такий, високий, доставав до цих гілок. В цьому році він не цвів взагалі. Ось такий має цвіт у нього. Колір листка дуже гарний. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Бережіть себе.